Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, вихідний, в когось, в когось ні. Але надіюся, що в суботу у всіх Божих дітей, ну або може хтось працює тільки в суботу і п'ятницю, то теж непогано. 2 дні в тиждень працювати. Я тішуся, що я знову на морі сьогодні. Бог дарує цей час над морем. Я дуже люблю море, всі це знають, Бог це також знає, і тому дуже вдячний Богові за цей дні, кілька днів на морі, що ще сонце світить, що ще можна купатися. Ну і дякую за те, що воно мені не набридає. Знаєте, бо якби я жив, наприклад, тут прям завжди кожен день біля моря, воно б могло набриднути. А так, оскільки є година, все-таки треба їхати до моря, то воно не встигає надоїсти. І це також дар, щоб не надоїдало. Бо я би був дуже засмучений, якби мені море надоїло. Це я навіть уявити не можу, але кажуть люди, які живуть біля моря, то що воно надоїдає. Я ще не знаю, чи це правда, не перевіряв на власному досвіді, але дякую Богу, що мені ще не надоїло. Я завжди приїжджаю на море і тішуся, як дитина, відразу в воду біжу, плюхкаюсь. Ну, це приносить мені велику радість, таку природню. І сьогодні нагадаю, що ми беремо послання, які були нам 2 числа кожного місяця дані до візіонерки Мір'яни, Солдо. І сьогодні ми розглядаємо і особисто перечитуємо ще. Візьмемо коротке щось, бо, бачите, треба швидко, щоб не згоріти на сонці. <laughs> 2 жовтня 2013 рік. Нагадаю, що це послання можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії. Там в пошук просто ввести 2 жовтня 2013 рік, і ви його знайдете. Дорогі діти, люблю вас материнською любов'ю та з материнською терпеливістю чекаю на вашу любов та єдність. Прошу, щоб ви були спільнотою Божих дітей, моїх дітей. Прошу, щоб ви, як спільнота, радісно ожили у вірі і любові мого Сина. Діти мої, збираю вас, як своїх апостолів, і вчу вас, як інших, познайомити з любов'ю мого Сина, як донести їм добру новину, якою є мій Син. Дайте мені свої відкриті, очищені серця, і я наповню їх любов'ю до мого Сина. Його любов дасть сенс вашому життю, а я буду йти з вами, буду з вами до зустрічі з Небесним Отцем. Діти мої, Спасуться ті, які з любов'ю і вірою йдуть до Небесного Отця. Не бійтеся, я з вами. Довіряйте своїм пастирям, як мій син довіряв їм, коли їх вибрав, і моліться, щоб мали силу і любов провадити вас. Дякую вам. Неймовірно глибоке, потужне послання, де є велика глибина. Тому, власне, ми їх розглядаємо особисто іще і роздумуємо над ними, бо в 5-хвилинному, 10-хвилинному відеоролику не можна вийти в усю глибину цього послання. А в цих суботніх наших посланнях є завжди велика глибина. Люблю тебе, Марія каже, материнською любов'ю та з материнською терпеливістю чекаю на твою любов. Чекаю, каже, я тебе люблю, але я чекаю на твою любов. З материнською терпеливістю чекаю на твою любов та єдність, щоб з'єднатися. Прошу, щоб ти був спільнотою Божих дітей. Прошу, щоб ти увійшов в спільноту Божих дітей. <laughs> Всі, хто не в спільноті, швидко в спільноту. Треба спільнота, особливо там, де великі парафії, там, де багато приходять людей до церкви, але ти туди приходиш і нікого там не знаєш. Тому шукайте спільноти, щоб мати братів, сестер, де ви їх знаєте, знаєте їхніх дітей, ваші діти разом знаються. Тобто спільнота. Бог закликає нас, і тут Марія сьогодні закликає до цієї спільноти Божих дітей, щоб ви були, щоб ми були, не ви, не хтось, а ти був, власне, в цій спільноті. Спільнот є багато різних. Ну, спільнота Галілея, до якої я належу, і різних багато спільнот цікавих в Україні є. Не обов'язково всім йти до спільноти Галілея, але обов'язково піти до спільноти. До спільноти, де можна разом в єдності розвиватися. Прошу, щоб ти, як спільнота, радісно ожив у вірі і любові мого сина. Дитино моя, збираю тебе як свого апостола і вчу тебе, як інших познайомити з любов'ю мого сина, як донести їм добру новину, якою є мій син. Бачимо, через спільноту, Марія каже, в спільноті вчу тебе, <clears throat> вчу вас, тебе, як бути, як з любов'ю мого сина і донести, як жити, <clears throat> як жити в любові, і інших познайомити з цією любов'ю. Тобто спочатку знайомишся ти з любов'ю Ісуса, а потім Марія вчить, як цю любов іншим нести, інших знайомити з цією любов'ю. І це наше покликання, це наша праця на Царство Боже, власне, інших знайомити з любов'ю Ісуса.
Як донести їм добру новину. Марія каже, я вчу, як доносити цю новину. Бо ми можемо доносити, о, дивись, ось добра новина. Знаєте, так не працює. Якщо носом запхати там, ось добра новина, дивись. Іноді хочеться так зробити, але це не з любов'ю, розумієте? Силою не можна змусити ні дітей своїх, ні когось іншого вірити. Ми можемо змусити в церкву там через риску, через, я не знаю, різні покарання, через маніпулятивні різні речі. Там підеш в церкву, будеш потім мати півдня комп'ютер. Тобто такі різні речі, можемо якось їх зманіпулювати, але таким чином ми не познайомимо з любов'ю. З любов'ю. А Марія каже, я навчу, як познайомити. Ти не можеш навчити інших, але я можу тебе навчити, як нести добру новину, якою є мій син. Дай мені своє відкрите і очищене серце. Ось що маємо дати, що я маю дати. Очищене, відкрите серце. Даю Марії, Марія його навчає, і тоді я з Божою благодаті можу йти і показувати людям любов, і вести до любові, з любові. Каже, дай мені це очищене відкрите серце, і я наповню їх любов'ю до мого сина. Я наповню, каже. Коли я наповню цією любов'ю до Ісуса, тоді вже зможеш розуміти, як привести інших до цієї любові. Його любов дасть сенс твому життю, а я буду йти з тобою. Буду з тобою до зустрічі з Небесним Отцем. Дитинко моя, спасуться ті, які з любов'ю і вірою йдуть до Небесного Отця. Не бійся, я з тобою. Довіряй своєму священнику, своєму пароху, як мій син довірив йому, коли його вибрав. І молись, щоб він мав силу і любов провадити тебе. Дякую тобі. Ну і бачимо, коли до мене особисто це послання звучить, то воно є трошки інакшим. І Марія каже, не бійся, не бійся бути з Богом, не бійся віддатися на 100%, не бійся, не бійся. Каже Марія, я з тобою до кінця, до кінця, до самого раю. А я вірю, що ми всі йдемо до раю. Тому Марія каже, я тут, на цій землі, з тобою до самого раю, до самого переходу. І це є добра новина також для нас, християн. Тому спасуться, каже, ті, які з любов'ю і вірою йдуть до Небесного Отця. Чи ми сьогодні йдемо з любов'ю і вірою до Небесного Отця, чи ми ще дивимося десь на якісь там, не знаю, розкоші цього світу. Бачите, я тут на морі, але хочу йти до Небесного Отця.
І це є добра новина, що любов Божа шириться. І дякую Богу сьогодні, що можу служити, бути Його руками, Його знаряддям і малу кількість людей, але також знайомити з Божою любов'ю. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з неуму. Па-па.